Добрий день. У нас закінчився районний етап з флорболу 24-25, а отже, ми готуємося до міського етапу, де будуть 6 команд вибирати першість міста Львів з флорболу. Методом жеребкування я зараз визначу, які команди будуть грати в групі А і в групі Б, і вони будуть змагатися за вихід у плей-офф. Дві команди з кожної групи попадає в півфінали міського етапу. Школа вільних та небайдужих номер 3, переможець Шевченківського району. Школа номер 67 Їжаки, переможець Залізничного району. Ліцей номер 6 Лисиці, переможець Личаківського району. Школа 90 Глекорили, переможець Сихівського району. Школа вільних та небайдужих номер 2, переможець Франківського району. Школа номер 3 Чорні Мамби, переможець Галицького району. Отже, команди в нашій жеребкувальній коробці. І розпочинаємо. Перша команда групи А. Школа номер 67 Їжаки. Перша команда групи Б. Вільні небайдужі номер 3. Друга команда групи А. Вільні небайдужі номер 2. Друга команда групи Б. Школа 90 Грекорили. Третя команда в нас групи А. Школа номер 3. І третя команда групи Б. Ліцей номер 6.